Марш! Так, пливуть брасисти, п'ятдесят метрів. Микита, Ілля і Діма. Голову вниз. Так. Швидше. У Діми грибок дуже довгий. Коротше, грибок робимо. Ілля ще не навчився плавати. Голову вниз. Швидше. Голову. Штовхай сильніше. Так. Хвилина п'ятнадцять, хвилина шістнадцять. Залишились без розрядів. Поки тільки дитячі розряди якісь, яких не існує. Так, хвилина двадцять дев'ять. Ілля, треба вчитись, ще багато чого не вмієш. Так, відпочиваємо.